Наш організм складається з неї на шістдесят відсотків. Вона є джерелом нашого життя, адже без неї ми помремо за кілька діб. Але весь світ не може знайти однозначної відповіді, скільки її потрібно людині щодня. Йдеться, звісно, про воду.
Раз і назавжди зруйнувати всі міфи та з'ясувати правду про споживання води нам допоможе наша постійна експертка, нутриціологиня Наталія Гончарик. Вона з нами на прямому зв'язку.
Доброго ранку.
Пані Наталія, раді вас бачити. Доброго ранку.
Доброго.
Давайте розбиратись, для чого взагалі людині потрібна вода і скільки можна її е, точно вживати, щоб
Дякую.
Угу.
відчувати себе в нормі.
Е, Наше тіло складається з клітин. Із шкільного курсу біології ми пам'ятаємо, що кожна клітина всередині заповнена цитоплазмою. <clears throat> А цитоплазма на сімдесят відсотків складається з води. Тому е, тут немає ніяких питань щодо того, чому потрібна нам вода. Для того, щоб ми могли жити і для того, щоб ми могли функціонувати взагалі, е, вода критично необхідна для нашого організму. А щодо того, скільки, то прошу.
Ми... Ні-ні, кажіть, кажіть, кажіть.
Щодо того, скільки води, то вчені розрахували, що на кілограм тіла, на кілограм маси тіла людини потрібно тридцять-сорок мілілітрів води. І кожен може собі вже порахувати, скільки йому потрібно води щодня.
На кілограм. Тобто, якщо дитина важить десять кілограмів, то це треба триста грамів води чистої в день випивати?
Так.
Угу. А от кажуть, що півтора-два літри води на день треба випивати. Це виходить трошечки більше, правильно?
Це для дорослої людини.
Ага.
Ага. А це чиста вода чи має бути рідина? От, скажімо, ми там їмо супи, чаї п'ємо, бачите, <laughs> кави, ще щось п'ємо. Це можна врахувати як воду? Чи все ж таки це треба от саме півтора-два літри чистої води випивати?
Ні, тут не потрібно триматися чітко цифри. Тут е, іде суто індивідуально для організму. Е, І ці всі страви, які ви перерахували, вони також входять у кількість тої води, яку нам потрібно випити. Тут ще багато моментів впливає на те, скільки тої води треба випити. І пора року, і активність людини. Тому тут треба підходити суто індивідуально до кожної людини.
Але все ж таки, візьмемо весну, яку ми дуже чекаємо, чи літо.
Так.
<laughs> Людина в Одесі та людина у Львові влітку. Ми оцю, давайте, щоб ми завершили е, оцей вічний, е, вічну дискусію, скільки треба води випивати.
Угу, угу.
Тобто ми радимо як людині в Одесі, так і людині у Львові, в незалежності від того, там, скільки років, двадцять п'ять чи п'ятдесят, мінімум півтора літри, знаєте, хочеться якийсь постулат все ж таки винести з нашої розмови, мінімум півтора літри саме води випивати.
Ні. Це ми не можемо так, так рекомендувати, тому що ви сказали, в Одесі там більш е, е, спекотно і людині потрібно більше води, тому що більше випаровується. В, е, весною е, так холодніше і нам потрібно менше води.
Угу.
Так само впливає і активність людини. Якщо, наприклад, людина фізично активна, вона займається спортом, спортсмен, йому потрібно більше, ніж людина, яка веде сидячий спосіб життя, тому що забагато води.
Саме тому, пані Наталі, саме тому, пані Наталія, я і спросив, запитав про той мінімум, знаєте, який варто випивати, випивати людині.
Можливо, ви порадите нам якусь формулу.
Я,
Формулу, от ка- як кожна людина може вирахувати, скільки конкретно треба випивати води. От, наприклад, якщо ти займаєшся спортом, в тебе плюс там стільки-то води. Якщо е, ти бачиш, що на термометру...
Якщо ти, якщо ти сидиш е, в офісі, чи в тебе сидяча робота,
Да, да, стільки-то. Якщо, наприклад, температура на вулиці більше стільки-то градусів, треба стільки-то.
тут треба дивитися на відчуття, на власні відчуття.
Ага.
Якщо ви відчуваєте головний біль, це може бути ознакою, що води не вистачає. Але ідеальним таким показником є колір сечі. І вона має бути світло-жовтого кольору.
Це в мене так.
Якщо вона темніша, це вже сигнал до того, що води не вистачає. А ще можна зробити ковток води. Якщо хочеться зробити наступний, значить організм потребує більше води. Якщо ви зробили ковток і не відчуваєте більше потреби, то можна далі не пити.
є наступне дуже,
Це треба орієнтуватися суто по власних відчуттях.
дуже, дуже дискусійне питання. Е, у кожного українця є вдома, знаєте, ось ці бутилі, по-різному їх називають, з водою питною, яку набирають в приватних магазинчиках, хтось ходить до криниці.
Угу, угу.
Тому яку воду правильно пити, хочу вас питати. З джерела, кип'ячену, холодну, теплу, заморожену, з лимоном, з газом, зранку з медом. Що скажете?
Тут так само дуже кожна людина вирішує це для себе. Якщо ми, наприклад, живемо десь в горах, і там є джерело, і іншого джерела води, способу дістати води нема, значить люди вживають джерельну воду. Якщо, наприклад, я живу у Львові, і в нашому районі подають воду з артезіанських скважин, вода чиста, і ми нею користуємося для приготування їжі, для пиття, для всього. Якщо, наприклад, в якихось містах, де є не, не настільки чиста вода, то люди стараються купувати в якихось пунктах доставки води, звідтам беруть воду.
Е, Щодо бутильованої води, то тут важливо е, знати, де вона зберігається. Тому що якщо пляшка з водою довго стоїть на сонці, то там можуть початися процеси виділення е, пласти-, шкідливих речовин з пластику в воду, і це не дуже добре.
Канцерогену.
Або не можна возити довго пляшки з води в машиною, в машині, де є тепло, і вона може нагріватися і від сонячного проміння, і від тепла в самій машині.
А.
І так, так само бутильовану воду не дуже рекомендують, тому що все-таки є е, такі дослідження, що частково пластик, частинки пластику можуть потрапляти у воду. Тому найкращий спосіб зберігати воду – це скло. А щодо того, тепла чи холодна, тут так само, які індивідуальні е, є особливості сприйняття. Хтось зовсім не може пити теплої води, вона йому, ну, неприємна. Якщо брати таку добре теплу воду, таку трошки до гарячішої, то тоді змінюється трошки відчуття, і людина вже відчуває не сам смак води, а то тепло, яке розливається по тілу. І це особливо приємно взимку. Коли пити таку добре теплу воду, ви відчуваєте, зігріваєтеся ніби зсередини, і це також покращує і жовчовиділення, і е, швидше вода всмоктується клітинами е, організму, і швидше набува-, ну, відбувається насичення вологою.
Пані Наталю, я знаю, що навпаки влітку к- е, радять пити не холодну воду, а гарячу, якраз щоб дуже швидко насититися ось цією водою, і вона, гаряча вода, е, втамовує спрагу швидше. Чи це так? І друге питання, ви сказали стосовно скла. Е, А термочашки, наприклад, ну, дуже багато людей проводять сімдесят відсотків свого життя в автівках або десь ходячи, ну, не знаю, там, і у вільному доступі немає води, щоб купити. Якщо, наприклад, ми в термочашку чи в якийсь термосочок наливаємо воду, чи можна її там зберігати і вживати її?
Так, тому що в термочашці вон не поступає сонячне проміння на, е, на воду, розумієте? На, вона захищена, вона переважно, е, е, ну, якийсь має темний колір.
Мгм.
А якщо навіть світлий, то треба е, в будь-якому випадку дивитися, щоб це був е, е, якісний, якісний пластик, щоб це був перевірений виробник, е, щоб якісна посуда, в якій зберігається ця вода. Оце так само важливо.
А можна переборщити з водою? Чи погано, коли навпаки забагато води?
Можна переборщити, тому що краще пити потрошки, не випивати зразу там склянку чи дві води, чи літру води, тому що вона просто тоді транзитом проходить через організм і засвоюється лише невелика кількість. Ви ніби випили об'єм, але вона не засвоїлась, тому краще пити потрошки. І е, е, І тоді, а якщо ми п'ємо дуже багато одночасно води, то тоді нирки ну, отримують велику, велике навантаження, і вони можуть не з часом, якщо пити часто велику кількість води, вони можуть не справлятися і давати якісь збої у своїй роботі. Тому що забагато, то нездорово, знаєте, як кажуть. Це стосується і води.
Пані Наталія, ми вам вдячні за роз'яснення та рекомендації, адже, адже довкола так багато міфів було.
Так, так, ви їх розвінчали, і ми вам за це дуже-дуже вдячні.
Так.
Друзі, обов'язково.
І я ще одне, одну, ще одне щось хочу додати, таке важливе, що центри голоду і спраги, вони в мозку знаходяться дуже поряд. І часто ми відчуваємо голод, але насправді хочемо пити. Тому я раджу перед тим, як їсти, випийте трошки води. Можливо, після цього вам і не захочеться їсти. І це ще особливо треба звернути на старших людей. В них понижене відчуття спраги. Вони не відчувають, що хочуть пити, але насправді знаходяться в дефіциті води.
Угу.
Тому треба нагадувати і дбати про те, щоб люди старшого віку пили потрошки, постійно, систематично, потрошечки пили воду, щоб поповнювати водний баланс.
Друзі, пийте воду і будьте здорові. Чекаємо зустрічі з нашою експерткою вже наступного тижня, а наш етер продовжує кіноафіша. Зараз дізнаємось, якими новинками здивує нас світова кіноіндустрія.